Як сказати українською слово «брезговать»? Брезгувати? <clears throat> Брізгувать? Щось тут попахує не тим. Давайте розбиратися. Передусім одразу даю відповідь. Слово «брезговать» немає і ніколи не було в українській мові. Проте наша мова нас точно не обділила, і ми з вами маємо цілу купу слів на противагу. І перша варіація, яку пропонують словники, це слово «гребувати». Дослівно воно означає почувати огиду до когось чи чогось, ставитися зневажливо, гордовито. І ви скажете мені:
«Та ю мать, гребувать? Ти серйозно? Як я маю його запомнить? А є щось попростіше на заміну слову цей брезгувать?»
І я вам відповім, так, є більш звична варіація. До прикладу, слово «гидувати». Тобто, якщо наступним разом у їдальні вам захочеться сказати:
«Я брезгливий і не можу їсти цими спільними ложками. Дайте мені одноразово».
Можна впевнено сказати: «Я гидливий» або «Я гидую». Погоджуюсь, звучить в певній мірі грубо і неприємно, проте це слово чітко описує ваше ставлення і вказує на проблему.
Але гребувати і гидувати – це лише вершина айсбергу. Українська мова дарує нам змогу навіть такі неприємні слова замінювати більш приємними і навіть романтичними формами. Чого лиш вартує одне слово «цуратися».
Цуратися буквально означає уникати, триматися осторонь, обертатися спиною, чужатися. В тому числі це слово можна використовувати у значенні «брезговать».
Та коли пан не цурається вести її в танець, ви не маєте права нею цуратися.
Іван Франко, «Украдене щастя». І оскільки ми вже торкнулися літератури, то там можна знайти такі слова, як бридити, обридити, гордувати, угидувати, та й це ще далеко не кінець списку. Але, боюся, ви заснете, допоки я буду його зачитувати.
Збережіть це відео, поділіться з другом, підписуйтеся, не цурайтеся. Ну і головне, любіть і вивчайте рідну мову. Ну а я вже по традиції всіх обійняв, покрутив, булькнув молоко. Почуємося.